Мої вітання в ефірі передачі про діяльність обранців громади області. Волинь у жалобі. Жахливі звістки зі сходу України про загибель наших земляків вкотре зібрали депутатів у сесійній залі. Голова обласної ради Валентин Вітер скликав позачергову сесію на вимогу батьків військовослужбовців, які перебувають у зоні АТО. Сесія обласної ради вже вкотре розпочалась хвилиною мовчання на знак пам'яті загиблих волинських героїв. Озвучення запитів та запитань перенесли на кінець сесії та одразу ж взялись до прийняття тих рішень, на які у сесійній залі очікували десятки рідних військовослужбовців, які нині перебувають у зоні АТО. Першим у порядку денному було питання про підтримку звернення батьків та рідних волинських бійців до президента України.
Батьки та члени сімей військовослужбовців вимагають негайно вирішити вищим керівництвом держави наступні питання. Перше – це введення на всій території України воєнного стану та прийняття рішучих та дієвих рішень щодо виправлення ситуації на сході країни. Друге – визнання на світовому рівні факту військової агресії Росії проти незалежної України з метою створення антипутінської коаліції. Третє – усунення від посад міністра оборони України, голови Державної прикордонної служби, начальника Генерального штабу Збройних сил України, керівництва та інших членів штабу антитерористичної операції. Проведення ретельного розслідування з приводу прийнятих безглуздих рішень під час проведення АТО та притягнення винних за масові випадки загибелі патріотів України. У разі невирішення вищевказаних питань вимагаємо провести демобілізацію військовозобов'язаних, мобілізованих з Волині під час проведення першого етапу часткової мобілізації та повернення їх на територію області з метою створення загонів самооборони для захисту території Волинської області.
Ще одна вимога батьків – проведення не часткової, а повної мобілізації з метою ротації військових, які перебувають під кулями з перших днів проведення АТО.
Якщо ви не повернете наших дітей, якщо ви не зробите демобілізацію чи хоча б ротацію, зробимо це ми, батьки. І повірте, коли ми поїдемо до Києва на Майдан, наші сини покинуть все і приїдуть до нас у повному озброєнні.
Що сьогодні мною разом з депутатами обласної ради, депутатами Верховної Ради робиться все для того, щоб 51-шу бригаду скомпонувати і вивести в зону передислокації. Нехай це буде називатися ротація, нехай це буде називатися переозброєння, нехай це буде називатися, значить, завершення чи там матеріально-технічне переозброєння. Але повірте, це перша бригада, я сьогодні говорив це з активістами, коли зустрічалися, це перша бригада, яка була повністю відправлена на фронт, і вона перша приступила до захисту, значить, інтересів України і її цілісності в зоні АТО.
Володимир Гунчик запропонував депутатам підтримати звернення Володимир-Волинської міської ради, яка висловила керівництву держави рішучі вимоги щодо ротації 51-ї механізованої бригади та поновлення на посаді колишнього командира цього підрозділу Володимира Яцьківа, якого було відсторонено від виконання обов'язків після трагедії під Волновахою. У підтримку такої ініціативи виступили як батьки військових, так і депутати.
Я повністю підтримую пропозицію, щоб включити негайно в звернення батьків по Яцьківу Володимиру Васильовичу, тому що саме він формував цю бригаду, саме він її піднімав з рівного місця, майже на чистому полі.
Тільки рідний командир, командир, який після подій на Волновасі сказав правду, сказав її відверто, відкрито, який перед цим заявляв і говорив, що неможливо ставити на блокпости людей, які не готові. Я не можу віддати команду своїм підлеглим, які не мають засоби захисту, в зв'язку з тим, що обстановка там дуже напружена, віддати таку команду, щоб вони йшли. Людина, яка захищала своїх підлеглих, я вважаю, що цю людину вкрай необхідно повернути.
В цілому із пропозиціями це звернення підтримали усі присутні у залі депутати. Ще один документ, який обранці Волинської громади адресують главі держави, стосується необхідності визнання бійців добровольчих батальйонів, які проходять службу на сході та півдні України, учасниками АТО. Єдине застереження озвучує командир роти батальйону «Айдар» Ігор Лапін, який нещодавно повернувся із зони бойових дій.
Чим ближче до кінця війни, тим буде більше учасників АТО. Ви знаєте, да? Пільги, за квартири платити захоче хтось менше. Хлопці, які воюють, то вони воюють, а ті, які заїжджають в відрядження, не хочу говорити конкретно про якісь підрозділи, але повірте мені, начальник внутрішніх справ Луганської області, в нього особистої охорони десь біля 600 міліціонерів. Я жодного з них в окопі не бачив. Розумієте, це все будуть учасники АТО. Я прошу в цьому зверненні, яке ви готуєте до президента України, звернути увагу на цей факт.
Автор звернення, перший заступник голови обласної ради Олександр Пирожик, пропонує колегам доповнити документ новим пунктом і отримує підтримку.
Чітко розмежувати статус, права та соціальні гарантії учасників антитерористичної операції та учасників бойових дій, аби унеможливити прирівняння тих, хто просто перебував у зоні АТО, З тими, хто дійсно воював із терористами і загарбниками зі зброєю в руках.
Волиньрада звертатиметься також до керівництва держави щодо необхідності невідкладного вирішення питання про передачу конфіскованих автомобілів на потреби українських військовослужбовців у зону АТО. Проект рішення, поданий депутатом Миколою Собуцьким, було схвалено більшістю. Підтримано також пропозицію заступника голови обласної ради Ігоря Гузя стосовно цього питання.
Я прошу сюди включити другим пунктом. Швидко уряду чи Верховній Раді прийняти рішення, щоби була спрощена потреба, щоб не сплачувати мито і то все. Якщо є людина, яка має 2-3 тисячі доларів, купила джипа, таких сьогодні маса, привезла на кордон в секунду зеленою зоною, вона провозиться, да? І той представник батальйону приймає, і вони везуться на фронт.
Депутат Валентин Вірковський запропонував колегам подбати про дітей військовослужбовців, які перебувають у зоні АТО, та загиблих героїв. Його ініціативу озвучив голова обласної ради Валентин Вітер.
Звільнити дітей військовослужбовців та членів їх сімей, які перебувають у зоні АТО, від сплати за навчання у школах, вищих навчальних закладах та дошкільних навчальних закладах в області.
Стосовно обласної комунальної власності, закладів, які будуть фінансуватися з обласного бюджету, воно, я переконаний, буде працювати. Звернення наше стосовно там садочків теж буде працювати. Стосовно вищих навчальних закладів працювати не буде, бо ми повинні направити конкретно звернення до Кабінету Міністрів, тому що це фінансує державний бюджет. І саме державний бюджет в особі Кабінету Міністрів, Міністерства освіти повинен відповідно надати пільги по навчанню у вищих навчальних закладах. Тому там треба додати звернення до Кабінету Міністрів в частині вищих навчальних закладів.
Ще одне звернення Волиньради, ініційоване Ігорем Гузем, було адресоване керівникам органів місцевого самоврядування області.
Звернутися, так як в Тернополі, до всіх міських рад і селищних, звільнити сім'ї учасників АТО від сплати комунальних послуг.
Давайте завершимо це рішення і в різному зараз сформуємо проект рішення.
У мене є пропозиція на основі Тернопільського. Дякую.
Результатом нинішньої позачергової сесії є також прийняття звернення до президента, Генпрокуратури, СБУ, Міноборони щодо вжиття невідкладних заходів з визволення полонених військовослужбовців Волинської області. Підтримали обранці громади і документ авторства Святослава Боруцького щодо негайного введення в зоні проведення АТО воєнного стану. Окрім низки надважливих звернень, терміново було внесено зміни до обласного бюджету, які зумовлені необхідністю збільшення ресурсу обласного бюджету для надання допомог сім'ям військовослужбовців, які загинули в ході проведення АТО на сході України, та збільшення резервного фонду для оперативного реагування на непередбачувані ситуації, що можливі в області у зв'язку з продовженням антитерористичної операції.
Україна обов'язково здобуде перемогу у нинішній війні завдяки єдності та силі духу. Таку думку висловили учасники інтерактивного прес-клубу, який обласна рада проводить спільно із редакцією газети «Волинь Нова». Коли батьківщина у небезпеці, війську має допомагати кожен. Такою була тема останнього засідання.
Це Сергій Похила, волинянин, батько трьох дітей. Щойно повернувшись з фронту, відгукнувся на запрошення редакції взяти участь у засіданні прес-клубу. Сергій небагатослівний, бо втомлений на війні. Для його дружини був інший фронт – молитва про спасіння чоловіка і очікування. І вона дочекалася.
Дома не було нікого. Ми з дочкою пасли корови. Ну, було таке відчуття, дитина, просто мене дитина, син, 5 років, то та дитина так бігла, розставила руки, що я взагалі не знала на дорогу. А як чоловік прийшов, то його так трясло, його так тіпало, що я не знала, що робиться. І руки, і все.
Таких сімей на Волині сотні. Як допомогти їм та війську в цілому? Що можуть зробити депутати обласної ради? Родичі вояків з АТО насамперед просять, щоб їхні діти та чоловіки мали гарантоване право на відпочинок від війни. Відомо, щоб надати право на відпочинок одним воїнам, потрібно мобілізувати інших. На Волині з цим були проблеми.
Дуже багато питань стає і жінок, і батьків, і родичів, чого беруть мого, а чого, значить, цього не беруть, а того беруть. Значить, тому що на сьогоднішній момент мобілізація проходить тих військово-облікових спеціальностей, які необхідні для військової частини. І тому виходить так, що з однієї місцевості призивають більше, з однієї сільської ради більше, тому що іменно військово-облікових спеціальностей в тому місті є більше, чим десь в іншій якійсь місцевості. Проблем хватає ще і в тому, що законодавчо, я б хотів би теж туди додати, таку, значить, щоб депутатський корпус, якщо зараз іде війна, на це треба признати, що йде війна, то треба визначитись з виїздом, значить, населення України, іменно того, що може служити в Збройних силах України за територію нашої України.
Ще одна непроста тема – біженці призовного віку. Волиняни неодноразово задаються питанням, а чи поспішають донецькі та луганські хлопці, що приїхали з родинами на Волинь, захищати свою малу батьківщину від бандитів.
Ну, для того, щоб його призвати, він повинен написати заяву на те, що прошу призвати мене на військову службу, він проходить комісію і таких людей направляє. Значить, добровільно не приходять.
В окремих регіонах Волині до війська не хотіли йти не тільки біженці, і цьому передувала активна інформаційна кампанія.
На жаль, законодавство наше завжди йде чомусь позаду тих процесів, і реагувати на них в правовому полі дуже важко.
Коли будуть внесені зміни в наш Кримінальний кодекс, Кримінально-процесуальний кодекс, де буде чітко визначено цих проявів, то ми можемо адекватно реагувати на ці дії.
СБУ повинно діяти жорсткіше, це однозначно.
Ми знаємо те, що, наприклад, на сьогодні на наших теренах працює досить широка і розгалужена агентура впливу, так звана, цих структур чи потенційно ворожих для нас сил. Ну, от по селах, наприклад, там ходять якісь люди, які там розказують, як тяжко, як це. Виявляється, там це або регіонали колишні, або комуністи, або, на жаль, віряни Московського патріархату, які по неперевіреній інформації отримують просто інструкції, як і що казати. Вони ніби роблять благе діло, вони агітують проти війни. Вони агітують тих жінок, які потім виходять там блокувати, вони других, третіх, п'ятих, вони по служки такі, вони працюють як деструктивний елемент на сьогодні. І от, знаєте, Олександре Вікторовичу, мені здається, що отакі речі, вони не менш небезпечні, як просто цей терорист з автоматом.
Відповідати за всіх вірян можливості в мене немає, але як речник Волинської єпархії, в частності Української православної церкви, можу дати однозначну відповідь. Священнослужителі єпархії, як і в частності всієї повноти церкви, патріотично настроєні. Багато в мене є друзів, які серед архіпастерів маю на увазі, і тим більше серед священників, які стоять якраз на патріотичних засадах. І наскільки можливо, закликаю всіх, щоб ми стараємося, щоб політичних з амвону не звучало, а в даному контексті на захід батьківщини проповіді звучать. Тому що сам Христос сказав, що більше за цю любов ніхто не матиме, хто душу життя своє положить за своїх ближніх.
Цікаво було почути думки учасників прес-клубу щодо мобілізації чиновників та депутатів. Воїн із зони АТО Сергій Похила у своїй позиції більш ніж конкретний.
Я хотів би їх там бачити, хоч одного.
Вважаю, що всі мають бути рівні перед законом і в цій ситуації, яку ми зараз маємо. Друге, відносно депутатів, вважаю, що депутати мають бути там, де
Я міг би бути хіба капеланом, але поки що такого благословення немає на це. А також я підтримую ту думку, що згідно з законом повинні бути, та власне закон визначає, хто повинен служити, і від цього закону, я вважаю, ніхто не повинен ухилятися.
Я не боєць, але я, звичайно, стараюся разом з колективом максимум, що ми можемо, стараємося тим хлопцям, які зараз воюють, ми стараємося і підтримати, як там матеріально, так і морально, і всяко ми підтримуємо зв'язок із ними.
Ще одна важлива тема – допомога армії. Титанічну роботу в цьому плані сьогодні роблять волонтери.
То ми б дуже б хотіли, щоб зараз було в кожному супермаркеті Можливо, навіть зробити такий окремий стенд, на якому було б написано «Продукти рекомендовані для покупки для військових». Тому що зараз по всіх супермаркетах стоять наші від самооборони та від автомайдану і від афганців кошики, але люди несуть великі списки. І, наприклад, там, можливо, нам не треба стільки макаронів, яких не можна зварити, бо немає в хлопців взагалі води, а нам конкретно чіткі продукти. І якби це було вказівка на загальному рівні прийнята на міському, нам було б значно легше працювати, тому що ми отримуємо тільки ті продукти, які не треба для формування сухпайка. Так. І так само ми б хотіли поставити в кожному магазині бочечки такі для води, щоб збирати саме кошти для води, тому що якщо ввести воду звідси, вода там жахливо необхідна, і виходить, що при доставці вона стає дорожча в два рази, і ми веземо вантаж, який просто могли би зайняти іншими речами.
Від обласної ради волонтери чекають допомоги у сприянні у транспортуванні поранених бійців та співпраці з аптеками. Окремі поради прозвучали безпосередньо на прес-клубі.
У нас сьогодні в області достатня кількість швидких допомог. Перевозити ранених на бусах, ну, я не думаю, що це правильно і це доцільно. Тому, я думаю, завжди можна знайти можливість відправити одну швидку допомогу, зняти з постійного чергування, відправити в той район, де знаходяться наші люди.
Я вам одну річ скажу, де у нас дуже-дуже пішла робота в співпраці з волонтерами. Да? Ви знаєте, що була зроблена серйозна помилка в травні, коли ми виділили кошти 3 мільйони на військкомат, на бригаду, на внутрішні війська. І у зв'язку з тендерами і іншими речами гроші не пішли. Сьогодні в чому плюс? Ми рішенням обласної ради розподілили 1 900 000 по 95 тисяч по районних міських радах. Без тендерів, супер. Всі вже прийняли рішення давно-давним. Майже всі документи для районних рад готували волонтери, розумієте? І це настільки класно, тому що вони оперативно володіють. Не держава дивиться, ми їм довіряємо, і медикаменти, все інше, все інше.
Допомогу воякам пообіцяла й керівник комунального санаторію «Пролісок» Валентина Касарда.
Я знаю, що після лікування хлопці деякі потребують реабілітації. Санаторій «Пролісок» готовий прийняти там.
Депутати вкотре задекларували свою підтримку військовим і їхнім родинам. Єдине, що в силу своїх повноважень обласна рада вирішує не так багато.
На Волині побували журналісти та блогери зі Сходу та Півдня України в рамках проєкту «Схід-Захід» редакції за обміном, який реалізує «Інтерньюз Україна». З ними зустрічався перший заступник голови обласної ради Олександр Пирожик. Левова частка розмови була присвячена темі суспільних процесів та їхніх наслідків. Найцікавіші, на наш погляд, запитання та відповіді на них пропонуємо вашій увазі.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до позачергових виборів місцевих?
Якщо зараз складеться так, що буде дуже хитка більшість і знову будуть блокуватись сесії, не будуть прийматися рішення, ми однозначно готові йти на позачергові вибори.
Хоча я скажу, наприклад, свою особисту думку, що логіка тут така: якщо дійсно нинішнє керівництво держави, в першу чергу президент і Володимир Гройсман, який активно говорить і робив кроки з весни, ще коли тривала Революція Гідності, так, відразу після неї в напрямку реформи адміністративно-територіальної і реформи системи самоврядування, влади, так, розвитку. Якщо вони дійсно хочуть її робити, то необхідно спершу законодавчу базу зробити, це необхідно в цьому році зробити, потім реформувати саму систему адміністративну і вже під цю нову систему проводити місцеві вибори.
Останнім часом явище міграції журналістів до політичних інституцій стало доволі поширеним явищем в Україні. Зокрема, там на останніх виборах запливло у Верховну Раду, якщо не помиляюсь, 28 колишніх журналістів. Як ви оцінюєте цей процес і чи вдається на місцевому рівні, на всеукраїнському рівні журналістам зберігати свою окремішність? Як ви оцінюєте журналістам, колишнім медійникам, ставати промедійним лобі, чи вони стають лобі вже чиїхось бізнес-інтересів у політиці?
От я би не хотів, щоб було представництво бізнес-інтересів, бо тоді журналіст перекваліфіковується, як кажуть, в якогось піар-менеджера і так далі. А журналіст мав би забезпечувати певний баланс в тих інформаційних війнах, яких зазнає Україна.
А як взагалі ви ставитеся до люстраційних процесів з тієї точки зору, що багато людей стояло на Майдані, так, багато людей наразі є центром цієї громади, без тиску якої не можна приймати рішення. Але інколи ці люди, вони не мають профільної освіти, вони не мають досвіду державного управління. Чи можуть, на вашу думку, ці люди сьогодні бути на відповідальних посадах?
Безперечно, ті громадські інституції, люстраційні громадські комітети, які існують і в нас в області існують, вони потрібні, але вони повинні бути громадським дорадчим органом. Щоб все було правильно, грамотно, люстрація має відбуватись іменем України.
Чи ви вважаєте, що люструвати можна там тільки тих, ну, наприклад, хто був у партії регіонів? Ну, як ви це бачите?
Ну, це проблемне питання. Має бути все-таки досвід. Люстрація в тому, аби люди, які в свій час працювали на іншу державу, які є Україну ненависниками, більше ніколи не змогли потрапити у владу. І цю люстрацію в першу чергу зараз треба було б робити в Збройних силах України і в силових відомствах. Бо отам працюють агенти Та й КГБ колишній, ФСБ, на жаль.
Есть у вас такие люди, которые были призваны именно вашим военкоматом, вот Луцким военкоматом, из тех переселенцев, которые были из Луганска и Донецка?
Ну, ця робота вже почата, ми про це говорили тижня два-три тому, і вже такі факти є.
Я сам переселенец, но с Луганска, сейчас живу в Киеве. Вот я пришел в Святошинский военкомат, и мне военком говорит: да, я тебя призову, поставлю на учет, то есть он мне штампик поставил, поставил меня на учет и говорит, но я не могу тебя без личного дела принять.
Щоб це вирішити, треба витребовувати ці документи, які там наявні. Тому, можливо, і така невеличка кількість тих людей, яких вдалося з числа біженців тільки тут призивати. Ну, ніхто не хоче йти на порушення закону.
Як на вашу думку, наскільки сьогодні журналісти малюють образ ворога і наскільки сьогодні є протиставлення між собою Сходу, Заходу, Півдня, Заходу? Ось ваше особисте бачення.
Я взагалі не схильний до того, щоб робити будь-яке протиставлення. Ми схиляємось і говоримо, що Україна є одна і захищати її треба скрізь.
І наостанок у віснику огляд найважливіших подій останніх двох тижнів, які відбувались за участі керівництва обласної ради. У переддень великого національного свята Дня Незалежності України в облмуздрамтеатрі відбулись урочисті збори. Духовенство, ветерани визвольної боротьби, громадські активісти та представники влади зібралися, аби вкотре задекларувати впевненість у перемозі українського духу в тих складних випробуваннях, які випали на нинішній період нашої історії. На початку присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять усіх героїв, які віддали своє життя за Україну. Потому до волинян звернулись перші особи області.
Ми заслуговуємо на сильну, багату, соборну державу, яку поважатиме весь світ. І поможи нам, Господи, досягти світлої мети нашими добрими діяннями. Хочу схилити голову перед усіма героями, які поклали своє життя за Україну. Вічна пам'ять вам, честь і слава. Поділяю горе усіх українців, що оплакують своїх рідних та близьких родичів, яких знайшла ворожа куля. Від імені усіх депутатів дякую усім захисникам нашої незалежності.
З нагоди свята високими державними нагородами було відзначено десятки наших земляків, сучасних українських героїв, а також тих волинян, які боролися за незалежність України у часи визвольної боротьби у минулому столітті. 23 серпня зі святом державного прапора волинян вітали голова обласної ради Валентин Вітер та облдержадміністрації Володимир Гунчик. На офіційній церемонії вшанування українського прапора, яка за традицією відбувається на Київському майдані обласного центру. Керманичі Волині згадали про те, що сьогодні синьо-блакитний стяг є не просто символом України, а знаком визволення нашої держави від тероризму і оберегом нашої незалежності.
Обласна рада намагатиметься допомогти так званим валютним позичальникам. Для цього готується проект звернення до центральної влади щодо поправок до законопроекту про реструктуризацію кредитних зобов'язань з іноземної валюти в гривню. Про це повідомив заступник голови обласної ради Ігор Гузь на спільній прес-конференції з активістами громадської організації «Кредитний майдан». Йдеться про проблеми позичальників, які взяли валютні кредити до 2008 року. Ігор Гузь зазначив, що в силу своїх повноважень обласна рада не може зарадити тим викликам, які фактично заганяють валютних позичальників у фінансову прірву. Втім, він запевнив, що пропонуватиме депутатам підтримати основні пропозиції від позичальників щодо врегулювання ситуації. І це все на сьогодні. Більше інформації дізнавайтесь із офіційного сайту обласної ради або ж читайте на нашій сторінці у соціальній мережі Facebook. Я прощаюся з вами. Бажаю миру і добра кожному з нас.